Ось я хочу показати вам наше м'ясо філе. Минулий раз ми готували м'ясо з, зі шкіркою. Цього разу ми четвертинки готуємо без шкірки. Воно буде більш таке файніше е, просмажене з двох сторін. Шкірка зверху зібрана. Ми знову готуємо. Тут у нас м'яско. Але це вже м'ясо буде без маринаду. Е, просто буде приправлено соллю і перцем. Це вже м'ясо по-інакшому, бо в попередніх відео ми там були готували зі шкіркою. А це ми зараз подумали, що ми зберемо шкірку, бо шкірка занадто груба. А шкірку ми викинули ось сюди, ось тут. У нас шкірка. До цієї порції такої от. Ну, цього разу невелика порція.
Ні, ціла каструля вроді.
Отаке в нас вийде як філе, але воно не філе, бо то четвертинки. Але виглядає як філе. Його легесенько ось так притушуємо. <clears throat> І нам для цього потрібна одна морквинка, цибулинка, ось, яку ми вже почистили. Так що от так от. Швидкісне приготування м'яса. От зараз Mincu Lincu буде терти моркву. Тут у нас легесенько підсмажується, вже приготовлена каструля. Бо як це буде підсмажене, вже будемо перекидати сюди. Тремо.
Там, там треба те. Бо це стіл трясеться.
<laughs> Ну, багато інгредієнтів сюди не потрібно. Моркву тремо на такій дрібнесенькій насадці. І таке от м'яско в нас буде смачне, без приправи.
Люблю багато цибулі. Ні, приправа буде, але куряча. Для курки.
Та, але вона не буде в маринаді.
Ну.
Тільки приправимо цей зверху. Так що, кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на наш канал.
От. Ну, ми взагалі любителі м'яса курячого. Ми не купляємо там е, інше м'ясо, там свинину, щось таке дуже рідко. Дуже-дуже рідко. От. Курятина саме смачніша. От бачите, у нас вже то легесенько присмажилось. Вже <clears throat> Mincu Lincu перекидає до каструлі. І зараз буде йти наступна порція. Так само готується, так? Так само, як попередній раз. Так?
Так. Але тут піни.
Загружається наступне м'ясо.
О, це не почистив.
О, не почищена ця шкірка. Бачите, яке ми купили м'ясо? Легесенько шкірка збирається. Тут, бачите різницю між цим м'ясом притушеним, а між цим. Ось так от. Таке от щось виходить.
Курка без шкури.
Так. Ось. До речі, дуже гарно, коли кухня велика, правда?
Угу, дуже.
Гарно коли. А що зараз буде?
Зараз я буду чистити цибулю. Її теж підсмажу разом з морквою. Великими кусками. Я люблю, коли велика цибуля великими кусками, а не дрібними.
Та, нарізаєш великими кусками, так?
Да, звісно.
<clears throat> То що там іде в цю... Це морква, цибуля, та?
Так, а в кінці з сметаною залью. Курку.
А чесник можна давати туди?
Часник можна давати, але чесника наразі немає. Навіть сухий часник і то закінчився вже. Приправа.
<clears throat> А що в тебе з ногою сталося?
З ногою розтягнув десь м'ясо на нозі. І тепер мене болить м'ясо на нозі.
На роботі? А як кра...
Я ніяк не лікую, тільки мащу мазю і приклав оце от еластичний бінт на ногу.
А як смачніше, запечена курка в духовці чи е...
Ну, кому що смакує, кому дієтичне запечене, кому смакує е, така ніжна курочка в духовці, да.
в духовці, так?
А дієтична це е, коли?
Так ми зараз готуємо дієтичну.
Так?
Дієтичну курку. Але води, мама дорога.
Води багато.
Тут сюди, тут сюди води.
А вона, напевно, як це, коли була заморожена, то тоді набирала.
Не знаю, можливо.
Так.
Та вони ж там на заводах теж шпигують. Для, для ваги.
Ваги?
Ну.
Mm. Ми ще, ми ще не допили кавусю.
Бідний народ, який чистить ту курку.
Будемо пити кавусю. А як е, готується гречаний суп?
У-у-у. Я ще не готував, але буду готувати.
Але думаю, думаєш готувати?
Є в планах готувати гречаний суп. Є в планах приготувати гречаний суп. Так що в наступних відео чекайте, я буду готувати гречаний суп. Я вже знаю рецепт, мені розказали, і я буду готувати. Ну,
І який рецепт ти не розкриваєш?
ну це ж секрет. Бо я не буду зараз все розказувати, і люди собі приготують і будуть знати. Вони подивляться, що я приготую, тоді будуть дивитися і думати, як приготувати. Цікаво, чи є з вас ті люди, які приготували, наприклад, по наших рецептах щось собі вдома, наприклад. Якщо так, то напишіть в коментарях, чи ви готуєте. І що ви приготували. Ну, а в мене є час зараз поки кави купити. Поки м'ясо жариться. Ну, та й такі от.
А як тобі сьогоднішня погода?
Ужасно. Темно.
Так.
Обіцяли ураган в Польщі, в Варшаві, ну взагалі на, на цілій Польщі. І якийсь вітер був, але не був такий сильний, такий, як обіцяли.
Ну, ну.
Ну, до речі. Так то ми і живемо. Сьогодні неділя, можна буде погуляти, відпочити трохи. Зарядитися енергією на цілий тиждень.
Ти розкажи, як в тебе все виходить швидко приготувати.
Ну, бо тому що все треба швидко руч робити. І тут ще в мене помощники є, звісно, щоб приготувати так швидко, треба ще мати персонал, який би допомагав би теж готувати там всякі страви.
А в тебе, в тебе допомога кухенна.
Кулінарні. Так, звісно.
Так?
Угу.
Угу.
Будемо ще з вами в цих відео, я буду показувати піцу власного приготування магазину бідронкового приготування піци. Так що теж лишайтеся на цьому каналі і буду вам показувати. Я вже бачив, я вже дивився приблизно, як це буде виглядати. Так що будемо бачити. Так, курка що там? Підсмажилась.
А ти любиш готувати?
Як я?
Ти любиш готувати?
Конечно.
А я так само не люблю.
Ні, я люблю готувати. Для мене це не,
Не проблема.
не проблема, да. Тяп-ляп і готово.
Тяп-ляп і готово, так?
Хе, я жартую.
А як робиться з французького тіста оті такі, е, такі завиванці такі? Е, попередній раз ти робив отакі завиванці.
Ну, я купив французьке тісто в магазині.
А там можна з, з будь-чим робити, отак?
Ні, з будь-чим там не зробиш, тому що будь-що покласти не буде то, що має бути по рецепту. Будь-що буде лаваш. Лаваш можна з будь-чим приготувати.
А.
А французьке тісто, воно попливе і тоді будь-що буде несмачно. Тому що там не покладеш ні огірок квашений, ні помідор. Тому що він дає сік, і сік буде намокати тісто, і тісто не почне рости. Ну. Тому треба бути обережним в такій справі при приготуванні.
А лаваш який найкраще вдома приготувати хвіст чи...
Ні, лаваш я не ні, звісно, вдома.
Та?
Дома.
Вдома більше.
А, е, ну і які інгредієнти? Там сир іде такий. Е, перший слой іде сир, який мастиш на лаваш. На це на тісто французьке. Тоді е, накладаєш ковбасу, е, різного виду сир. Е, що там ще було? Притерти сиром можна таким гоуда. Ну і можна, звісно, яйце варене туди ще покласти. Треба зварити просто завчасно це яйце. Потім його потерти і завернути це тісто листове.
А якщо таке сире яйце туди в...
Ні, воно потече.
Та?
Ну і сир, звісно, потече, тому що сир, він розплавиться і так.
А як краще на фользі робити чи на пергаменті?
На пергаменті.
На пергаменті, на папері, так?
Так, останній раз я запікав на пергаменті з олією. І не було значення.
А я, а як перший раз, то без олії запікав. І, звісно, нарізати грубшим, ну, такими хоча б такою довжиною, для того, щоб воно не розпалося. Вон ті штучки.
Ну-ну. А там ти вже останню порцію підсмажуєш.
Так, підсмажую останню порцію і буду потім робити зажарку.
Ось покажу вам, що тут Mincu Lincu готує. Ось таке м'ясо легесенько підсмажене, вже з приправкою. Бачите, приправка наверху.
Таку додаю таку приправу, сіль і перець одразу. Зверху маєте перець і сіль.
Тут такий мікс, так?
І підсолю. Так. Дуже вигідно.
Отакими кусочками цибульку нарізаєте. Отут моркву. Вже почищені.
Звісно, добавлю ще сюди два листя лаврового листя. Два листочки. Червоного перцю. Все, немає. Так, і треба перевертати останню порцію курятини.
Але то буде смачно. Так можна буде собі приготувати, наприклад, таку порцію цього м'яса. І, наприклад, хто ходить на роботу і бере з собою їсти, <clears throat> то можна відварювати, наприклад. Бо то потім вийде такий бульйон, ну, такий, така підливка, так?
Так.
Ну, воно втушиться, напевно, і буде така підливка. І можна буде чи картоплі, чи гречки, рис, наприклад, макарони. Там і собі просто брати до гарніру таке м'яско і е, бути ситим. Так що, кому буде подобатись відео.
Ставимо лайк і підписуємося на наш канал.
<laughs> Міша вже
Да, ноги болять капець.
Міша вже навчився.
розді...
А?
Міша вже навчився.
У вас коліна довгі. У мене мам короткі ноги,
А ти теж не є низесенька. Юху, зараз...
А де кривий нос? Де кривий?
Моєї
А. Боже, ті діти, там дітей.
А зараз збільшилось багато людей, ну?
за дітей.
Зараз збільшилось. <laughs> Зараз.